Нашу єдність.
Скажіть мені, будь ласка, де ви будете це?
І одне єдине, я вам хочу зачитати з Євангелії.
Ви тут живете чи ви живете
Я вам зачитаю, хоча я знаю цей вірш на пам'ять, який сказав Христос.
Ні, я приїхав з України і завтра улітаю. Служу в батальйоні ОУН.
ОУН.
Журналістом.
Вас як звати?
Владислав.
Щось вас не бачу ніде, не вичитувала ніде в цьому.
Це є Євангеліє від Івана, де він говорить в 15 розділі, 17 вірші.
Єдине вам, що можу сказати, я дуже хочу, щоб наш Порошенко трошечки, як кажуть, не так, як був на Майдані, а не втікав від людей.
Він каже такі речі. Це я вам заповідую, щоб ви любили один одного.
Бо він втікає від людей, від нашого народу. Я хочу, щоб це відео, яке зараз я даю інтерв'ю, щоб це попало у Верховну Раду, які поїхали наші депутати шановні, яких вибирав народ, вони кучу бабла викинули, щоб поїхати
Тому нехай між нами згинеть всяка неправда і всяка ненависть, і всяка неправдива історія. Наша правдива історія – це і ваше серце, це і ваша зараз любов до свого краю.
подивитися, не знати в яких рядах з Трампом.
І якщо ми не будемо визнавати свій край, не будемо його любити, не будемо його цуратися, будемо його цуратися, верніше, нас ніхто не збудує.
Прийдуть, будуть розказувати, які вони дуже вони з ним зв'язки мають великі. Я хочу, щоб Гройсман багато вітав людей, співчував людям, бабкам старим, але при цьому щось допомагав, щось робив.
Нас ніхто не збудує. І буде шкода тих істинних патріотів, істинних людей, які люблять державу, які прислуховуються до тих, які провадять державу.
Нехай він не робить дуже нижчий народ, тому що ті ж, хто нижчий, той потім він не може, дуже просить у влади, він підкоряється владі, він не мусить підкорятися владі, тому що людина хоче вижити.
Я не говорю політиків, хоча, на жаль, так воно і є.
Нехай вони не заставляють українців виживати, нехай вони українців роблять місця робочі уже, а не щось брешуть.
Але прислухатися до сердець, благословляти, завжди радіти, завжди вірити в краще майбутнє. І тоді наша перемога буде досконалою. Хоча ми вже перемогли, але ми ще не віримо.
Наш Порошенко брешить людям і вже забрехався геть скрізь.
Христос ся хрещає.
Я вчора дивилася «Експресо», говорять таку річ, що нас потихеньку здають.
Хай вас Бог благословляє.
Андрій Карабіновський, диякон Православної церкви Сан-Хосе де Вальдерас.
І здають справді. І коли я раніше шукала, рік назад, коли лише президентом став Порошенко, я шукала в його брехні, як кажуть, оправдання, що може він не може сам це зробити.
До речі, я хочу відзначити, що я греко-католик за віросповіданням, за переконаннями, але мені надзвичайно приємно, що в мене такі теплі стосунки дружні з православними отцями, православними українцями.
Ні, він бреше, він не є наш лідер, він не є український лідер. Він хоче сидіти на двох стільцях, але цього не вдасться ніколи.
І саме ця церква Сан-Хосе де Вальдерас, отець Богдан Матвіїв, на жаль, він сьогодні не з нами, вона чи не найбільше посприяла нам в нашій волонтерській діяльності.
Ніколи не вдасться Гройсману і Порошенко стати царями. Порошенко хоче йти на другий термін і потім йти у парламент, наскільки я чула, в парламент, Європейський парламент.
За їх сприяння було закуплено джип, який було передано на Карпатську Січ.
Він ще просидів перший термін, а на другий термін він нам не потрібен.
За їх сприяння було закуплено швидкі допомоги. За їх сприяння було закуплено прилади нічного бачення.
Дорогі українці, які живете в Україні, я вас дуже прошу, єднайтеся, єднайтеся, лише в єдності наша сила.
Тобто це є парафія, яка реально жертвує, яка реально сприяє боротьбі проти московської нечисті.
Не слухайте Тимошенка, бо вона бреше. Ті всі, що сиділи 25 років при владі, вони не є нашими лідерами, не є.
Зараз на прохання Василя Іванюка його вірш зачитає.
Не Тимошенко, не Порошенко, не Яценюк, ніхто, вони є брехуни.
Василь Іванюк є волонтер. Уродженець Снятина, в них навіть є свій рух волонтерський снятинський.
Прислуховуйтесь до молоді, молоді, яка була на Майдані, яка захищає нашу державу.
Зачитає його вірш Курило.
У нас є міністр культури Тищук, який він дуже розумні речі говорить.
Прошу на це.
Прислухайтесь до нього. У нас є Омеляненко, міністр, кого, підскажіть мені?
Прошу?
Омелян, міністр Як ви не знаєте? Я живу в Іспанії, ви не знаєте. Омельян у нас є міністр інфраструктури. Прислухайтесь до нього, він дуже є великий патріот. Це двоюродний брат
Владу брехливу прогнати.
співака, що загинув з Франції, що приїжджав з Франції до нас співак, це двоюродний брат, він є патріотом. У нас лише в Раді до 100 чоловік, які можуть, хотять і можуть щось зробити для українців. Слава Україні!
Дякую вам за інтерв'ю. Героям слава!
От я хочу я це.